Синдром.
Синдром відкладеного життя.
Я, я вважаю, я, це моя суб'єктивна думка, да? Вона може не, її може не, хтось не розуміти, чи вона може не збігатися з іншими, але я вважаю, що синдром відкладеного життя — це такий самий, ну не то що нижчий рівень, а це проблема людей низького рівня свідомості.
Мгм.
Що мається на увазі? Що замість того, щоб жити, тут питання навіть не заборон. Ми про це говорили, я якось затрагував частично, що є, потрібно розділяти, коли людині заборонили жити, але вона хоче, вона старається, вона ходить на тренінги, курси, медитує, там, я не знаю, в розвиток іде все одно. В неї не виходить, але вона йде. Або незначні результати, нічого, вона, но вона йде і йде, йде, йде. Або є люди, які не проживають своє життя, вони взагалі нікуди не йдуть. Вони та потом, та не на часі, не наразі, та кому воно треба. Там, окрім страхів, програм, установок, деструктива, там ще й нема, в принципі, бажання жити.
Мгм.
Тобто синдром відкладеного життя — це люди, там, не знаю, я називаю це е, пиво кружка, перед сном порнушка. Там, поє, як, є таке, по-моєму, це, як він, Ри, блін, <laughs> не можна російське казати, да? Цей, е, під, під,
Та що, як ругатись, матюкатись е, або погані приклади робити, як я сьогодні про дим сигарет з ментолом, тому що не хотілося говорити про українських співаків однодневок, тому що наші співаки – це святе, тому <laughs> такі приклади краще робити на російських.
Окей, ну, в будь-якому случае це як частина, ну, яка впливала на нашу культуру, суспільство. Підприємець, блін, з німецьким корінням, як його, який міровий рекорд поставив по греблі, Оскар Хартман, во.
А, є такі, да.
Чуть, чуть не вилетів. Оскар Хартман, здається, в нього така фраза була, я, по крайней мере, я, ця фраза чогось з ним мене асоціюється.
Мгм.
Пожрал, посрал, умер.
Мгм.
Тобто у людей. Тобто синдром відкладеного життя — це коли людина безцільно е, существує, вона не живе, вона существує, їй нічого не треба, в неї нема цілей, в неї немає там якихось бачень, в неї немає там, в неї є сплошні перешкоди. Якщо говорити мовою там мотиваторів або бізнесменів, то це люди, які знайшли там мільйон чого ні. Або чого їм не треба, або чого їм не вийде в них це зробити.
Мгм. Мгм.
Тобто тому, якщо брати з точки зору психологічної, я вважаю, це теж якась, ну не патологія, але це як людина здалася е, з усім, змирилась, верніше.
Мгм.
Це як змирилась з життям і немає причин жити. Ну, жити, творити, не знаю. Запрет на життя. Це моє бачення особисто. Хтось може з цим не погоджуватись, але ті люди, які хочуть жити, вони ну, не, вони ненадовго там затримуються в цьому синдромі.
Угу.
Mm-hmm. Тому що життя так влаштоване, що навіть якщо ти тупиш, ну, по життю, то зверху там тобі класно підсвічують. Ну, де ти, де ти тупиш.
Угу.
Умовно, якщо ти неправильно робиш, тобі там прийде ситуація або людина трапиться в твоєму житті, яка тебе класно отрезвить. Можливо, це буде метафоричний якийсь ляпас, можливо, ти гроші втратиш, можливо, ти там щось з тобою фізично, я знаю, з людьми навіть стається, там, не знаю, йшов, йшов, перейшов дорогу не в тому місці, бах, машина збила, він шість місяців полежав в больничці, все поняв і, <laughs> і перестав так робити, як робив. Е, тобто це життя. Зверху там все, в, ну, якщо хочеш, всесвіт, він все класно, справедливо розподіляє і все робить, і тому нічого просто так не відбувається. Людина отримає рівно того, на що заслуговує. Тому раджу не відкладати це життя на потім, тому що воно одне.
Да.
І я вважаю, що потрібно жити і щось залишити після себе, не просто там іпотеку своїм дітям або кучу проблем, які вони ще мають розгрібати, а залишити якийсь спадок після себе.
Я якраз, поки ти <clears throat> говорив, додав до мети книги якраз мотивувати інших йти в розвиток своїм прикладом.
Угу.
І додати хочу, є така <clears throat> якби метафора, називається банка з огурцями.
Угу.
А це коли...
Розкажи.
Ти не чув такої?
З огурцями ні, я знаю, з крабами.
Ні? Ні?
Відро з крабами.
<laughs> А, цікаво, теж розкажеш тоді. Ну, це із тренінгів по бізнесу, хто ходив, чув таке. Значить, коли огірок потрапляє в банку з іншими огірками маринованими, і ще й в розсольчик, то він теж стане стовідсотково маринованим огурчиком. І до чого я це говорю? Що коли у людини <clears throat> є багато навколо в оточенні людей, які розвиваються, які в розвитку, які щось не обов'язково пишуть книги, а просто щось роблять, то у тебе нема шансу відкладати життя. Ти теж це робиш, ну, будеш робити, тому що ми піддивляємося за ними, а у них цікаве життя. Вони чимось постійно зайняті, там, ходять на секції, як ти говорив, хтось на плавання ходить, хтось там на боротьбу, хтось там грає в теніс, хтось гуляє по парку.
Да.
Ну, у всіх людей, які в розвитку, у них цікаве життя. І воно приваблює.
Вони живуть, я б назвав би, вони живуть це життя.
Живуть.
А, а не відкладають, а не шукають причини, чого ні.
Да, живуть життя. <clears throat> Да, да. І, до речі, про приклад. У нас у всіх є батьки. І батьки – це якраз та категорія людей, які, я думаю, відсотків дев'яносто відкладають життя. Ну, я за, за своїми наблюдав, і, ну, от особливо коли я, ну, зараз з ними все добре, ходять, займаються спортлайф там, і, і, і бізнесом, і так далі. Але був такий момент, особливо він проявляється, коли е, день народження і, або якесь там новорічне свято, і ти думаєш, а що подарити, подарувати батькам? А ти думаєш, а що подарувати, якщо їм нічого не цікаво?
Да.
І вони говорять, а мені нічого не треба. А коли, ну, у людини, ну, от всі сувеніри, всі сувеніри, ну, я просто сувенірами займаюсь, ми друкуємо на них, всі вони заточені під е, якісь хобі. Хтось, наприклад, ходить в баню, під баню є полотенчик, шапочка з вишивкою, веничок, там якісь прибамбаси і так далі. Рибалка – це вообще кладезь, конечно, кладезь для сувенірів, там і наклейки на машини і так далі. От якщо розібрати всі хобі, то там, ну, є що людям дарувати. Але коли у людей немає якихось таких е- увлічень, то ці люди якби наражають своїх близьких на вигадування дарувати щось некорисне.
Да.
Ось, до чого я все це веду. Якщо оточуючих заражати, я, до речі, так і не, не зрозумів, як на українській мові, українською мовою буде заразіть, хай буде так і заражати, тому що я вбиваю Google переводчик і та, та, так і бачу, але мені здається, якесь повинно бути слово. Ми зобов'язані заражати наших е, оточуючих якоюсь здоровою темою. Я би це назвав так, бути здоровою клітиною.
Так.
От е, різниця між здоровою клітиною і хворою клітиною, наприклад, раковою. Здорова клітина, вона там передає елементики, якісь там мікро, эти, мікроелементи, передає кисень, передає там якісь корисні штуки, розвиває все навколо. А хвора клітина, вона навпаки, вона як ото рашка навколо. Все, що в неї, поряд нею, все погибає.
Да.
От. І бути тою корисною здоровою клітиною, це, ну, блін, це повинно бути метою кожної людини. І підсумовуючи все вище сказано, я підсумую, теж буду радий, якщо ти теж підсумуєш. Значить, <clears throat> що я з цього виніс? Перше, пропрацьовуйте свої страхи, пропрацьовуйте свої якісь баги, які вам заважають <clears throat> розвиватись. Якщо цього не буде відбуватись, то не будуть розвиватись ваші оточуючі. Тому що оточуючі, діти в тому числі, бо діти, ну, я, я якби не батько поки що, але е, педагог со стажем, бо у мене, я вожатим в лагері працював, і <clears throat> я точно впевнений, що коли ти людям, ну, дітям вказуєш, що їм робити, нічого робитись не буде. Але коли ти робиш сам і робиш це цікаво, то там піде, піде двіж. От.
Да.
Тому робіть своє життя, розвивайтесь, пропрацьовуйтесь, робіть своє життя цікавішим, і всім цим самим ви е, зробите е, добро, нанесете добро своїм оточуючим. А якщо ви ще й книжку напишете, то ви передасте їм ще й досвід свій. Ем, і спадок, да, спадок оточуючим, нащадкам, дітям і так далі.
Спадок.
І що я ще підсумую, що книжка робить вас безсмертним.
Да. Да.
От е, Сократ, Аристотель, були вони там, той же Ісус Христос, хай він книжку не написав, але після нього написали там дванадцять апостолів цю книжку.
Да.
І, е, блін, це ж теж Біблія, це ж перша книжка відома.
Так. Да.
Ем, ладно, не перша, ну, були сто відсотків до цього книжки, але вона сама тиражна, сама тиражна.
Ну, вона сама розповсюджена. Да, тиражна, да.
<laughs> Да.
Да.
Вот, тому, тому так. Якщо у тебе є якісь побажання, то будь ласка.
Дякую за цю розмову, дякую за цей ефір. Мені було приємно дуже поспілкуватися з тобою. Класно, класно провели час. Е, якщо підсумувати, я можу сказати, що для мене написання книги – це як отой етап, що ти сказав, що залишити після себе слід, поділитись досвідом, і, звичайно же, класно експертність свою підняти. І от той весь список м- причин, по яким людям потрібно написати книгу, я підписуюсь під кожним словом. І написання книги – це та один із, одна із гілок розвитку або мого життя, яка зробить його яскравіше, яка зробить його цікавіше, яка зробить його захоплююче. І я зможу поділитися. Зі своєї професійної колокольні скажу, що Ідіть в розвиток. Ідіть в розвиток і розвивайтесь, робіть те, що ви до цього не робили, робіть щось нове, вивчайте щось нове, чи це хобі, чи це секція, чи це мови. Пізнавайте, розкривайте, ви навіть не уявляєте, на що ви здатні, люди. Ви унікальні, ви геніальні, ви грандіозні. Просто ідіть в цей розвиток, ідіть в, в радость, в щастя, в достаток, в гроші. Я вважаю, що основна і головна задача людини – це бути здоровою, щасливою, багатою, успішною. І коли це все є, тоді цікавіше жити, тоді класно жити, ефективно, коли у тебе є гроші потурбуватися про себе. Ти навіть коли є гроші, ти про інших можеш турбуватися. Де тут про себе? Коли ти здоровий, ти, ти класно, ефективно з усім справляєшся, сам це транслюєш, як сонечко світиш. І коли ти щасливий, то ти можеш цим щастям поділитися. З себе почни. А там це навкруги, той щось не так зробив, той.
Угу.
Да не треба вам ніхто назовні, вам треба з собою розберись. От ти, хто дивишся це відео, розберись з собою, піди і зроби так, щоб тобі було класно. Коли буде класно тобі, то буде класно всім навкруги, твоїм близьким, дітям, дружині, якщо ти чоловік, або чоловіка, якщо ти дружина. Всім навколо тебе в твоєму просторі буде класно. І чим більше отаких класних людей, сімей, е- то тим краще і здоровіше буде нація, тим краще суспільство і взагалі світ. Більше буде щастя, любві, грошей і добра.
Я так скажу, що коли попадаєш, потрапляєш, ну, в класне оточення, там через бізнес-клуби, через тренінги, через, ну, просто класні, прикольні компанії, там хтось в мафію грає, може туди піти.
Да.
Дуже багато всього цікавого, аби воно здорове було, не просто там якісь тусовки з алкоголем. Там і так далі.
Угу.
Вимушений змінюватись, якщо тобі ця компанія дорога. Є теж така фраза, це з тієї опери про банку загурців, там теж була така фраза, е, поняття Ч С М. Ч С М – це «чувствуй себя мудаком». От коли у тебе з'являється таке почуття, що, почуття того, що ти е, трішечки гірший за оце оточення, е, воно не мінусове, воно в плюс, тому що воно тебе спонукає розвиватись. Тому що ти розумієш, що ти десь не дотягуєш, або там, якщо по спорту ти програєш, якщо по, по бізнесу там, ну, менше заробляєш, то теж воно спонукає.
Угу.
Вот. І ще хочу додати, що за ці три години, мені здається, я е, Був на прийомі у крутого психолога. Хочу дати тобі зворотній зв'язок, що у тебе є крута компетенція. Це твоє, твоє призначення, ти на своєму місці, мені здається. Я там не вправі, звісно, судити, але мені так здається на своєму місці, що ти на своєму місці. От, і це твоє, ти цим продовжуй займатися, тому що, ну, нашу тему авторську, мені здається, що е, ти, ми разом з тобою розібрали її прям по поличках, по молекулах. Дуже класно. І головне, щоб ми спонукали е, людей. Ну, наша місія – це, якщо є баги, йти до психолога. І е, друга річ – це йти в розвиток і жити. Це такі три, напевно, висновки.
Да.
Йти до психолога.
Життєстверджу... Життєстверджуюча така історія, йти жити, дійсно, жити, дозволити собі жити, бо більшість, <clears throat> більшість людей, вони собі забороняють жити чомусь.